два мільйона сто двадцять тисяч гривень. Спеціальна ціна на авто двадцять третього року. Машина без пробігу. Це у нас ікс сі сорок, повністю електрична модель, ікс сі сорок Recharge, повний привід, чотириста вісім кінських сил, велика батарея вісімдесят дві кіловат години, комплектація Plus Dark, запас ходу реальний по трасі чотириста-чотириста п'ятдесят, по місту до п'ятисот кілометрів спокійно вона проїжджає. Велика батарея вісімдесят дві кіловат години, тепловий насос, все як має бути. дев'ятнадцять колеса, всесезонна гума, що дозволяє економити навіть на міжсезонні, не витрачатися. Машина дуже потужна, чотири і сім секунди до сотні, вжимає добряче. Задня камера, передні задні парктроніки, автодальність, дзеркала повністю електричні з автозатемненням, безключовий на всіх дверях, електрокришка багажника, автозатемнення дзеркал, аудіосистема Volvo, текстильний салон чорного кольору, дуже практичний, ніколи не холодно і не жарко. Передні сидіння мають також підігріви. Чорна стеля у нас. Мультимедіа дев'ять дюймів, підігрів керма, авто без пробігу, на гарантії ще півтора року, батарея ще шість з половиною років на гарантії. Бездротова зарядка. Авто отримує оновлення регулярно по повітрю. Ось такі цікаві моменти на торпедо. Машина по наявності в місті Одеса, єдина ікс сі сорок, нова а, по Україні. Поки що не поставляються ці машини. Зараз на неї спеціальна ціна із-за того, що вона двадцять третього року. Кому цікава машина, поки немає податків додаткових, завітайте на Грушевського тридцять дев'ять дроб три, будемо раді вас бачити. Запропонуємо цей варіант, а також інші варіанти по наявності. Машина дійсно цікава, хто розглядає собі до придбання саме електромобіль, має хороший запас ходу, машина дуже гарно керується, комфортна, швидка. Вважається компактним кросовером, але достатньо вмістка насправді, тобто чотири метри сорок п'ять сантиметрів по довжині. Хороший багажник має чотириста літрів, рівненький, має додаткова ємність тут, тобто там для сховати зарядки і все, що вам не потрібно. Електропривід кришки багажника, також можна взмахом ноги відкривати, закривати. Два кольори, тобто у нас верх чорний дах, низ у нас колір Cloud Blue називається. Небесно-блакитний, на сонці майже білий, а в тіні буде такий більш блакитний колір. Завітайте на Грушевського, будемо раді вас бачити. До нових зустрічей.